сьоме червня на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Росіяни вбили літню жінку в Нікополі. Ще двоє отримали поранення. Райцентр від ранку під прицілом дронів та артилерії. Чи буде кому виїжджати на прильоти та ліквідовувати пожежі? Бронювати від мобілізації будуть лише кожного другого рятувальника. Шокуюча історія у Дніпрі. Трирічна дівчинка випала з десятого поверха і вижила, причому вдруге, що загрожує батькам. Звільнилися Зе Ес У, переїхали у село та фермерують. Яка справа для родини ветеранів стала психологічною реабілітацією? Дочекайтеся. Росіяни вбили людину у Нікополі. сімдесятиоднорічна жінка загинула по обіді під час обстрілу. Під ворожим прицілом райцентр від самого ранку окупанти атакували місто з артилерії. Вгатили по приватному сектору, там зайнялася пожежа. Дві місцеві жительки отримали осколкові поранення. Лікуватимуться вдома. Ворожі снаряди понівечили приватні будинки, автівки та господарчі споруди. Вдень російська армія атакувала корабельний район Херсона. Дроном вдарила по приватному сектору. Внаслідок обстрілу загорівся гараж. Пожежу ліквідували, травмованих немає.
Рабочие прийшли. Ну, машина работает, не чуть. От він регулює крилья, наклоняє на взлет, на посадку.
А на Київщині вибухи лунали протягом всієї ночі. Росія атакувала регіон дронами та ракетами. В обласній військовій адміністрації повідомили, П П О збила ворожі цілі, але на одному з промислових об'єктів через обстріл спалахнула пожежа. Минулося без жертв. І до ситуації з електрикою. Графіки знеструмлень не скасують, але вони стануть м'якшими, говорять в Укренерго. Зараз на українських ТЕС зафіксована рекордно низька потужність через гострий дефіцит, тож у відомстві шукають способи його покрити. Зокрема, в ніч проти суботи з ремонту вийде додатковий блок атомної електростанції. Найскладнішим місяцем літа стане липень.
Покриваємо споживання за рахунок власної генерації, імпорту. Ми на сьогодні маємо міждержавні перетини з п'ятьма країнами. Ведуться перемовини щодо збільшення потужності від одного і сім гігават до двох гігават. Стоїть питання також щодо збільшення генерації, відновлення тих об'єктів, які можливо відновити, щодо будівництва нової розподіленої генерації для заміщення втраченої, але це все час.
Випала з десятого поверху і дивом вижила на Донецькому шосе. Нещасний випадок із трирічною дівчинкою. Глядіти її мав батько, але замість того міцно спав. У це складно повірити, але дитина вже вдруге випадає з десятого поверха. В якому стані зараз дівчинка та чи загрожує батькам позбавлення опіки, з'ясовував наш Владислав Авдієнко.
Звук удару й дитячий плач.
Мгновення щось бухнуло за плечима.
Дитинка лежала, ми не можемо вже, мурашки по тілу. Кричав, ну, видно, батько кричав, з ума сходив.
Скорі були, по-моєму, дві навіть було скорих.
Донецьке шосе. Весь двір не може оговтатися від шоку. Трирічна дівчинка випала з десятого поверху. Від вірної смерті її врятувало диво. Тільки уявіть, малеча приземлилася в сантиметрах від гострої дерев'яної огорожі та асфальту на пухку землю. Напередодні якраз пройшов сильний дощ. Першу допомогу малечі почали надавати сусіди, адже до батьків не могли достукатись.
Дочка почала грюкати в двері. Ніхто не відкриває. Вона в шльопанці погналася. Вона присіла коло цієї дитини, бо вона так підніме їх, наче, наче хоче встати. Mm-hmm. Та вона її гладила, щоб вона ну, тихенько лежала, mm-hmm. поки скора приїде.
У трирічної дівчинки двоє братів дванадцяти та дев'ятнадцяти років, але у фатальний момент дитину глядів лише батько. Сусіди підозрюють, чоловік відкрив вікно та заснув. А вікна відкриті були?
Всі ті закриті, вони зробили оце від дітей, позакривали. А тут він, може, курив, може, душно було, не знаю. І вона стала на стульчик, каже, і випала.
Сусіди кажуть, родина звичайна.
Не голосні, не скандальні.
У діточок одяг є, вони там охайні.
Ні, ні, абсолютно нормальні діти.
Угу.
Абсолютно. Тобто вчора в день я бачила, як батько гуляв е, з молодшою дитинкою.
Але не на камеру. Деякі сусіди кажуть, батько любив хильнути. Нам вдалося особисто поспілкуватися із чоловіком, і він підтвердив, коли сталося нещастя, був на підпитку. Ви в той вечір вживали алкоголь чи ні?
Этот был Эль, Эль пил.
А багато випив?
Литру.
Угу. І ви заснули, так? А дитина в той момент що робила?
Мультики смотрела.
На щастя, каже, малеча отримала легкі травми і нині у лікарні.
Могут уже завтра выписать.
У це складно повірити, але дівчинка вижила після падіння з десятого поверху вже вдруге. Торік вона випала з балкона, кажуть у службі в справах дітей.
Мати була в кухні, вона готувала їжу, а дитина була разом зі своїми братами у вітальні, і дитина випала з балкону.
Втім, родину на облік тоді не взяли, кажуть, не було підстав.
Для дітей створені належні умови, є ліжка для сну, шафа з одягом відповідно сезону та віку Дітей, продукти харчування, приладдя для навчання – все в наявності.
Минулоріч родині вже радили засклити балкон, але марно.
Там якась плівка, я так розумію, там навіть стекла в одному вікні немає. Можливо, це якраз звідси вона випала, я не знаю.
Цьогоріч рекомендації служби у справах дітей такі ж.
Поставити грати на вікна, застіклити балкон.
Але цього разу родину візьмуть на облік і перевірять, чи виконали ті умови.
Буде наданий їм чіткий термін щодо усунення недоліків. Якщо недоліки не будуть усунені, то буде повторно розглянуто на засіданні комісії з питань захисту прав дітей щодо можливості або неможливості відібрання дітей або позбавлення батьківських прав.
Відреагували на інцидент і правоохоронці, відкрили кримінальне провадження.
Злісне невиконання батьківських обов'язків по догляду за дитиною або особою, над якою встановлена опіка чи піклування. Зараз триває слідство. Санкція цієї статті передбачає покарання від обмеження волі до позбавлення волі на строк до п'яти років.
Аби убезпечити малолітніх дітей, у поліції радять ставити замки на вікна та прибирати меблі, по яких малеча може вилізти на підвіконня і впасти. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Присвоїла понад мільйон бюджетних коштів на Дніпропетровщині бухгалтерку ліцею підозрюють в організації оборудки. За даними слідства, фігурантка впродовж двох років завищувала собі та двом працівникам закладу заробітну плату. Неправдиві дані вносила до системи інтернет-банкінгу. На їх підставі і здійснювалися виплати. Жінці повідомили про підозру, триває досудове розслідування. Лише кожного другого так бронюватимуть від мобілізації працівників Д С Н С. Відповідну постанову ухвалив Кабмін. Крім того, урядовці обмежили резервування співробітників поліції, прокуратури та судів. А ось НАБУ та Д Б Р отримали стовідсоткову бронь. В парламенті та суспільстві неоднозначно поставилися до такого рішення. Чи буде кому виїжджати на прильоти та ліквідовувати пожежі? В темі розбирались наші кореспонденти.
Уряд України обмежив бронювання працівників Де Ес Ен Ес і правоохоронної системи. Йдеться про співробітників Нацполіції, органів прокуратури, Бюро економічної безпеки, Державної кримінально-виконавчої служби, служби судової охорони, судів і установ судової системи та органів досудового розслідування. У Верховній Раді, до речі, неоднозначно сприйняли цю постанову.
Рятувальники, це е, пожежники. Е, ну і очевидно, що ну а як же як без цих людей в умовах російських обстрілів кожен день? А хто ж буде гасити ці пожежі? Хто буде рятувати? Тому що ми бачили з вами ці скандали, да, про Укрцирк, про тих, хто розводить вірблюдів. Вони там стратегічні підприємства записували по розведенню вірблюдів.
Доставка Глова, а рятувальники і пожежники, значить, тільки п'ятдесят відсотків.
У Д С Н С постанову Кабміну не коментують. Водночас у Верховній Раді зареєстрували законопроект про стовідсоткову бронь для рятувальників. У суспільстві ж виникли питання: якщо мобілізують рятувальників, хто ж виїжджатиме на прильоти та ліквідовуватиме пожежі? У парламенті ж наголошують, щоб уникнути маніпуляцій і не допустити безладу, бронювання має бути ефективним.
В контексті бронювання було б бажано, щоб дійсно уряд країни, яка перебуває в війні, в першу чергу займався ефективним бронюванням, яке б дозволило якісно функціонувати критичні інфраструктури, забезпечувати е, воєнне виробництво, забезпечувати функціонування тих сфер економіки, які є е, е, необхідними.
Отже, у підкомітеті Верховної Ради з національної безпеки заявили, бронюватимуть професії, а не конкретних людей. Наразі всі нюанси активно обговорюють парламентарі та урядовці.
На рівні комітету, коли розглядали алгоритми бронювання, намагалися, по-перше, чітко визначити перелік професій і посад, які можуть бути заброньовані, уникнути корупційних складових, щоб не особи бронювалися, а лише фахівці, які необхідні для критичних галузей промисловості, військово-промислового комплексу.
Цього ж тижня у Києві затримали чоловіка, який на Хрещатику вдарив працівника Т Ц К. Нападник – колишній вояк, який торік залишив військову частину. Відкрито кримінальне провадження, повідомляють ЗМІ із посиланням на столичний Т Ц К. Сам прийшов у Т Ц К, отримаєш право на контракт. У Верховній Раді розтлумачили ще одну норму в новому законі про мобілізацію.
Якщо людина отримує повістку, вона є мобілізованою. Якщо людина прийшла без повістки, вона має право укласти контракт на е, е, зарахування на військову службу. Це буде не мобілізована, це буде людина, яка добровільно вступила на військову службу за контрактом, і вона має право укласти контракт на рік.
І ще одна новація – отримати статус учасника бойових дій та ветерана війни можна буде автоматично. Відповідний законопроект ухвалила Верховна Рада. Таким чином удосконалили процедуру для військовослужбовців.
Цим законом зобов'язуємо командира, начальника військової частини протягом десяти днів внести, внести дані про військовослужбовця в єдину систему про те, що він брав участь в бойових діях. І це вже практично оформлення автоматичного статусу.
Тобто військовослужбовцю не треба збирати купу документів, звертатися в комісію. Усе відбуватиметься автоматично, запевняють народні депутати. Євген Коптєв, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
З військових у фермери на Дніпропетровщині подружжя звільнилося з лав Збройних сил, переїхало у село і стало фермерами-початківцями. Пара виграла грант та ризикнула організувати сімейний бізнес, про який мріяли ще до війни. Як власна справа стала психологічною реабілітацією для родини, Тетяна Заєць розкаже.
шістнадцять голів – це ті, да, яких евакуювали з зони бойових дій.
Десять кіз це ми забрали у чоловіка, який мобілізувався.
Біля толоки Олексій та Лідія Цюбко розповідають про своїх копитних підопічних. Подружжя майже місяць тому орендувало старий корівник, закупили худобу, відкрили бізнес на селі.
Молодец. Зимой родилась, бело-черная. Зима зовут.
З десяток корів, півсотні кіз та овець, а ще три кошеняти, дві собаки та совеня, яке звалилося випадково на голову господарям з дірявого даху.
Ми шукали, щоб його повернути. Ну, не знайшли, але ж у нас тут собаки, взагалі тут хижаків багато. Це ми його тепер вигодовуємо.
Це і є сімейне фермерське господарство родини Цюбко. Колишні військові нещодавно звільнилися із лав Збройних сил, переїхали у село і стали фермерами.
Ми завжди разом з чоловіком, як ми і мріяли, щоб не кожен там один на одну роботу, другий на другу. І ми разом ми займаємося тим, що нам подобається, і плюс якісне харчування.
У родині, говорять, мали невеличкий досвід вирощування свійських тварин, тому не злякалися і вирішили розширити його до меж великої ферми. Це стало справжньою психологічною реабілітацією після десяти років, проведених на війні, зізнається Олексій Цюбко.
На самому ділі це вже не так і страшно, те, що було там на війні. Природа, свіже повітря, тварини, ніякої міської суєти, будемо так казати. Свого роду це і те заняття, яке, ну, до душі, а якоюсь мірою навіть, ну, і відпочинок псих, психічний, розумовий.
Стартом для відкриття бізнесу став грант від Канади. На кошти від нього і взяли кіз зааненської породи, однієї з найвідоміших молочних порід у світі.
Тварини були в шоці після перевезення, вони не знали, куди їм йти, що це за місце, а треба було їх ще привчити сюди кіз заходити.
Біля станку для доїння кіз пані Ліда пригадує, якими важкими були перші дні їхнього фермерського життя. Власне, як і отримання гранту. Подавалося подружжя чи не на десяток з них, бо для мешканців прифронтових територій були зависокі вимоги.
Цей грант, скажімо так, чудом, бо я туди звернулася, кажуть, ми вже набрали людей, нам ну, не потрібно і так далі. Але там якась дівчина відмовилась, сказала, що у неї там не виходить забрати собі кіз, і ну, нас туди взяли замість неї.
За умовами канадського гранту родина взяла не лише кіз, а доїльний апарат, корми та набори для догляду за тваринами. Додатково придбали обладнання для сироваріння і виробляють до п'ятнадцяти видів сирів.
Ми Почали співпрацювати з ресторанами. Наша продукція взагалі подобається споживачам. Вони забирають доволі таки багато в нас сирів. Нам треба знову розширювати, щоб вже можна було пропонувати, роздрібом пропонувати споживачам.
У найближчому майбутньому фермери планують відкрити магазини з домашньою молочкою. Приміщення вже знайшли, тепер працюють над його облаштуванням. А ферму хочуть прибрати і перетворити на комфортну територію для відпочинку та соціалізації дітей із вадами здоров'я.
В нас молодша дитина має інвалідність, і вона погано розмовляє, ну, він. Він почав говорити з тваринами. Нам треба там, ну, трохи зробити паркан, накриття, скажімо так, літній майданчик, загон, і можна прийти, відвідати нашу ферму, поспілкуватися з тваринами.
Розвивати у війну фермерську справу в родині Цюбко не бояться. Навпаки, вважають, діяти слід саме зараз. Подружжя певне, це випробування, в якому варто знайти нові сенси життя.
Моя глибока думка, в будь-якому випадку кожна війна закінчується миром. І, ну, я впевнений, що все одно перемога буде за Україною і все в нас буде добре.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Від влади гроші, з бізнесу робочі місця. Понад триста підприємців Дніпра долучилися до грантової урядової програми «Власна справа». Надані кошти можна використовувати на придбання обладнання, сировини та сплату оренди. Сума мікрогрантів від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Отримати гроші може як чинний підприємець, так і людина без досвіду. Обов'язкова умова створення нових робочих місць. Торік отримала грант на розширення бізнесу і переселенка з Донецька Анастасія Закревська.
Я почала шукати грант. Центр зайнятості навіть дуже лояльно підійшов. Він навіть потім після співбесіди набрали мене дівчата і позвали до себе. Ми купили вітрину для десертів. Також там, там же гроші поділені на продукти, на що щось.
За майже два роки дії програми гроші від уряду отримали в нашій області вісімсот підприємців, триста двадцять дев'ять з них відкрили або розширили бізнес у Дніпрі. Податись на грант можна до кінця року через Дію.
Найчастіше це кав'ярні, найчастіше це пекарні, найчастіше це салони краси. Вигода в такому, що також для нашого міста в чому? І для вимушено переміщених осіб з'являються нові робочі міста, і для містян нові робочі міста, і це відкриття власного бізнесу, податки, єдиний податок йде до місцевого бюджету.
Золото чемпіонату Європи завоювала спортсменки Дніпропетровщини. У Хорватії наші дівчата здобули перемогу у кульовій стрільбі з малокаліберної зброї. Влучними пострілами відзначились наші юніорки Вілена Бевз та Юлія Діденко.
І насамкінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять дев'ять градусів тепла, вночі плюс вісімнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.